Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. І є така новина в нас е, від Верховної Ради, знову ж таки стосується законопроекту десять чотириста сорок дев'ять про мобілізацію. Е, Заявив нас таку новину Федір Веніславський, всім вже відомий. Він сказав, що е, при оформленні за кордоном закордонного паспорту, при переоформленні військовозобов'язані чоловіки будуть вимушені пред'являти військово-обліковий документ. Так, що ж це за новина? Якщо цікаво, залишайтесь, підписуйтесь на канал. І так, за словами Федора Веніславського, комітет підтримав обмеження для чоловіків, які перебувають за кордоном, в частині надання військового квитка під час оформлення нового закордонного паспорта і поки роздумує над обмеженнями для ухилянтів. Деякі норми про стимулювання громадян України стали на військовий облік у законопроекті десять чотириста сорок дев'ять про мобілізацію залишаться. Про це повідомив у коментарі член Комітету Верховної